На прогулянці я пропоную вам поспостерігати за гарнющими квітучими каштанами. Зацвіли каштани у моєму місті, золотистим цвітом зарясніли в листі. Цвіт такий хороший, аж вбирає очі. Зацвіли каштани вчора опівночі, а під ними ходять вулицями люди. Зацвіли каштани тут і там, усюди. Холодку багато, пахощів багато. У моєму місті гарно, як на свято. Давайте, дітки, з вами розглянемо листячка каштана. Воно дуже-дуже широке, велике, ніби парасолька. А квітки у каштана нагадують свічки. Вони ніби зліплені із маленьких-маленьких квіточок. Ось які вони гарні і дуже-дуже запашні. А восени замість цих свічок з'являються маленькі колючі коробочки, усередині яких є плод, каштанчик, який ми будемо з вами збирати та робити багато цікавих поробок. Ось які гарні каштани у нас у садочку.